Ну що ж, хотілося б почати перше відео після Нового року з новорічних подаруночків парфумерних, з розпаковки чи просто демонстрації. Але так сталося, що вони до мене ще їдуть. Я <laughs> замовила в таких місцях, де максимально довго їде, але ладно. Сподіваюся, очікування того варте, замовила по гарній ціні, але це так, анонсик невеличкий. А сьогодні у нас будуть сліпі затести від чудової блогерки, блогериці, як вона себе називає, Катюшки з каналу @nerolipatchouli. Вона мені вже давненько їх прислала, тижні три, певно, є. Я їх тестила. І зразу вам скажу, коли я відкрила коробку, я подумала, що тут все мюглери. Я знаю, що Катюшка любить е, мюглери, але я сподіваюся, тут не все мюглери, бо це буде дивно. Вони мені всі схожі, ну багато схожих, я просто не зможу відгадувати. Дякую тобі, Катюша. Дивіться ще, яка коробочка. Ви подивіться на цю коробку, видно вам чи ні, це ручна робота. Катюшка казала, що це не вона робила, але тим не менш це дуже приємно. Тут папір. Я сподіваюся, я сюди всі склала, <laughs> бо я не пам'ятаю. Ой, треба було їх дістати. Так, і я не розпакувала ще конвертик, який, в якому відповіді. Я не знаю, як вони там складені, я спеціально не розпаковувала, при вас розпакую. Так, я тут розклала вже аромати, тут буде вісім ароматів, і Катюнька мені навіть отакі блотери прислала. Ну це дуже мило, це дуже гарно, звісно, там були ще цукерочки смачні, але я ці блотери просто повішала на ялинку, а Катя мені потім пише, ти, ну ти розумієш, да, це блотери? Тут навіть написано, але хто читає, така краса. Так, ну давайте не будемо довго тягнути. Я тут собі записувала, і перший аромат номер один. Так, видно вам чи ні? Перший аромат наносимо. Вже не пам'ятаю, бо протестила в перші кілька днів. О, зараз мені це так гарно пахне. На моїй шкірі якось це трошки не так пахне. Оце шкіра якась вредна, така гаряча. Зараз мені пахне такою трояндою гарною, чайною трояндою, а може й не чайною, але й не класичною бордовою. Такою, яка в кущі росте, але не маленькі трояндочки, а такі трошки більші. Мені здається, оці блотери теж мають цей аромат, ні, не мають. Звідси, звідси це пахне трояндою і чимось солоденьким, якимось тропічним соком з тропічних фруктів, або просто мультифруктовим. І є щось таке трошечки душненьке. Я не знаю, чи це мюглер. Давайте почитаємо, що я написала, я довго не буду тягнути. Старт свіжий кремовий кокос. О, кокос на шкірі. Це я розказую з квіточки, а то все записане без шкіри. Що знайоме, люкс або ніша. Думаю, що мюглер, можливо, Iced Star. Ні, в Iced Star, наскільки я знаю, манго, а тут кокос.
Можливо, тут бензоїн чи лакричник. Да, душненьке щось. Не Мюглер шв... швидко стиг і проявилась шкіра на моїй шкірі. От зараз так, можливо, це не бензоїн, можливо, це просто шкіра. Давайте будемо... Ой, буду сюди класти. Будемо розпаковувати конвертик і дивитися, що це. Бо я більше не маю думок, мені вони всі трошки, в них є якась мюглерщина. Ще мені Джиммі Чу там є. Так, ой, дивіться, як гарно. Боже, а я не бачила, я не подивилася. Висипаємо. Це нічого нема. Шукаємо номер один. Так, ось тут номер один. І розпаковуємо. Воно має добре рватись, хоча й не хочеться, але дуже гарно, все культурно, все. Я вже бачу, що це. Це Кензо Солей де Кензо. Зовсім не знайома з цим ароматом. От зараз так, якщо... От є в нього щось спільне з Flower від Кензо. Ота така округла солодкість. Але є в мене Кензо з цієї серії таких флакончиків, зовсім нема в них спільного. Той кедр. Так, тут верхні ноти чай, женьшень і рис, і білий мускус. Боже, а де солодке? Ну він солоденький, я вам кажу. А тут все взагалі солодкого не має бути. Ні троянди, нічого не вгадала. І мускус можна було б сказати. <laughs> Ой, ну мені пахне так, як пахне. Катюнька, я сподіваюся, ти не наплутала. Ой, так, йдемо далі. Номер два. Два, два, два. Наносимо. Так, наносимо одною рукою, а нюхаємо в іншій. Оце вже більш солодке. Це не Мюглер точно. Це щось такого люксик, а це мені нагадує щось Джиммі Чу. От таке воно солоденьке, ніби простеньке, але є якась тропічна цікавинка в ньому. І теж трошечки якоїсь... Я цю ноту називаю душненькою, але це не значить, що аромат поганий. Просто от є якась нота, яка мене чуть-чуть трошечки піднапрягає. Ну, але цей аромат мені сподобався більше, ніж попередній. Ой, ну тропічні фрукти, і мені здається, що тут теж є бензоїн. Читаємо, що я м- пишу. Дуже знайомий старт, трохи схожий з попереднім. Ну, це на шкірі дійсно солодкий схоже. Спільно екзотичні фрукти. Цей більш солодкий і легкий, люкс, щось з La Vie est Belle. Точно, в мене є La Vie est Belle Клад, це я вже потім доперла, дописала, що щось з La Vie est Belle. Ну, але воно дуже легке, як на Vie est Belle, як на La Vie est Belle. Я думаю, це все-таки щось Джиммі Чу.
Або я не знаю, ну це точно люкс. Як на мене, це точно люкс. Шукаємо номер два. Я знаю, що небагато людей дивляться у мене сліпі затести, але я так обожнюю цю гру, що я просто, ну, заскучала з нею. Ой, Космік Еммануель Унгаро. Вам буде картинка. А тут і манго. Ну, тропічні фрукти я сказала, але дійсно я розібрати не могла. Воно дуже все гарно. Манго, мигдаль, чорна смородина, апельсин, рожевий перець, лимон, геліотроп, апельсиновий цвіт, цвіт беліні, рис, фіалка. Це... Боже, яка ваніль, можна було сказати, дійсно. Боби тонка. О, боби тонка. Пачулі взагалі не чую, сандалу не чую, на щастя. А мені тут, напевне, дратує фіалка і мускус. А геліотроп не знаю, як пахне. Чесно, ніколи б не вгадала. Треба купувати, як я вже писала дівчаткам, і тестувати впало. Мононотові аромати. Номер три. Я сподіваюся, вам видно. Так, квіточка. Та оцей гарний. Я, до речі, недавно про нього читала, про цей аромат, що був щойно. І дуже гарні відгуки дівчатка писали. Десь в групі, чи в Маринки Імбир, чи де. Я думаю, о, хотілося б познайомитися тут. <laughs> Вас він мені, дякую, Кать. Так, ну дуже точно троянда. Ну, має бути. <laughs> Ну, я її тут добре чую, така масляниста, бордова, така в стилі Томі Фордів, але трошки легша. Але знову є якась така нотка, яка трошки мені їсть носа. Певно, це мускус, бо в попередніх двох ароматах він був. В першому, здається, був. Да, майже впевнена, що тут є мускус. Ще якісь квіти, але ну, найяскравіше відчувається троянда і я так думаю, що мускус. Можливо, трохи амбри, зовсім трошечки. Бо є тут не той пряність якась, але щось таке, не можу пояснити. Читаємо. Як швидко змінюється з душного в щось легке, делікатне унісексове. Є трішки косметичної пудри, аромат доглядового приємного засобу. Думаю, що бюджетний люкс. А зараз я думаю, що це якраз класичний люкс, щось типу Ланком, що там ще є, Герлен. Можливо, щось з чорних платячок, але я не пам'ятаю, чи є платячка в Каті. Катя, у тебе є платячка?
Я не пам'ятаю. От зараз ви на шкірі гарно унісексово стає, а от зараз вилазить мені щось душне. Давайте будемо дивитися, що це таке душне мені вилазить. Грішу на мускус, але впереміжку з чимось. Зазвичай, коли є мускус, сіра амбра чи просто амбра, хоча я амброві аромати люблю, сіру амбру ні, вона мене скрізь душить. Ого! Що я сказала бюджетне, ага, це еліксир Pour Femme від Roja Dove. Йолки-палки. Бергамот, малина, о, ну троянда є, а бергамот. Можливо. Персик, іланг, фіалка, герань. О, добре, що тут герані не чути. А хоча, можливо, це вона мене піддряпує, бо я її не люблю. Геліотроп, жасмин, конвалія, о, мускус. Мускус і троянда. <laughs> Піраміда просто величезна. Мускус і троянду я вгадала. Ну, хоч на тому, дякую. Кашемірове дерево, оце теж може кедр, ваніль, ірис. Тут ірис вже був. Це на кактус схоже на малюнку. Сандал, кориця, лист фіалки. Боже, яка піраміда, відчувається явно, ну дійсно, два компоненти, і то старт швидко проходить, змінюється він на щось більш унісексове. От пудровість в ньому така, знаєте, приємна. Я не люблю пудрові аромати, але тут вона приємна. Ну, коротше, на шкірі він приємніший, ніж на е, трояндочці. Але сказати, щоб я його хотіла, я дуже вдячна за знайомство з ним, тому що мені дуже подобаються флакони цього бренду. Але я б собі на осліп, якби купила це, то я б дуже розчарувалася. Ну, чесно, аромат не мій. І я рада, тому що вони стільки коштують, що я поки що не готова, щоб якийсь з них був моїм. Не хочеться на них купити місяцями чи роками. Так, ой, я не показала. Аромат номер чотири. Тут світленьким ловим краплинки. Ой, слухайте, оцей в старті дуже-дуже схожий на номер два. Що в нас там було номер два? Унгаро. Солоденький теж люксовий в ньому мускус, як я зрозуміла, оцей люксовий мускус, о, око дергається, не знаю чому. Я спокійна. Люксовий мускусик, такий, ну, тут більш приємні, більш трошки солодші і трошки насичені, яскравіші е, тропічні фрукти. Теж не можу сказати, які, але я думаю, що тут є кокос і ананас. Ну, принаймні щось одне, бо мені тут трошки пінаколадинки, ну трошки кокоса тут є. Кокос і мускус відчуваю. Ой, ну ж, і ще щось смачне, якісь, можливо, тропічні квіти.
Можливо, маракуя і папая тут є. Не пам'ятаю, правда, як пахне папая. Маракуя ще, <laughs> ще ніби пам'ятаю. Ну, гарний, гарний, тропічний. Але я знову ж таки думаю, що це люкс. А може це Айстер? Ні, я не думаю, що це Мюглер, не схоже на Мюглер. Номер чотири. Тропічний смузі. Злегка солодкий, з явною кислинкою, є люкс, люксовий мускус, точно. Думаю, це люкс, Джиммі Чу або Міу Міу. Ну, Джиммі Чу, можливо, Міу Міу ні. Я думаю, теж, знову ж таки, на Джиммі Чу. У мене з люкса не дуже багато, я багато легендарних ароматів не знаю. Тому я думаю, на Джиммі Чу, знову ж таки, номер чотири. Будемо дивитися. Джиммі Чу. Це... <laughs> Катя, тут хоч один буде Джиммі Чу. Бо я всі думаю, що тут половина Джиммі Чу, половина Мюглер. Що це? Ой, боже, як я це не вгадала? Ну, в мене ж є фланкер. <laughs> Да, фланкер. Це Daisy Love від Марка Джейкобса. Тут морошка, маргаритка, кашеміровий мускус і плавник. Ні, ну щось не те взагалі. Ну, мускус є. Тут морошка — це ягідка. Я не знаю, чесно, як вона пахне, ніколи не їла. А якщо їла, то, може, забула. Пахне дуже гарно, фруктово. Але я думала, тут дійсно букет. Така проста піраміда, таке непогане звучання. Мені зазвичай Марк Джейкобс ці Дейзі всі на шкірі шампунились. А цього разу ні. Можливо, я цей оригінальний і не Daisy Love, це не оригінальний. Можливо, я його не тестила. Прикольний. Поки що він мені із цих всіх найбільше подобається. У мене є Daisy Ever So Fresh, так що не дивно. Так, йдемо далі. Номер п'ять. Номер п'ять, номер п'ять. До речі, ви бачили, яка в мене зачіска? Розумію, що не ідеальна, це я сьогодні перший раз сама собі їх наваяла, ці колоски. Я зазвичай один раніше я собі робила. Колись давно, коли ходила в спортзал, я колись була <laughs> худенька. Ой! Щось я розігналася. Ох, йолки-палки. Виганяємо демона. Ну, коротше, колоски такі, де все. Ой, ні, я не можу. <laughs> Що це за запах? Я... Ой, чекайте, мені треба трохи провітрити. Все, я трошки провітрила. <laughs> В чаті можна. Слухайте, я щось не пам'ятаю, що перший раз воно мені так дало. Ну, це таке щось душне, Катя, вибач, якщо ти це любиш, я просто не можу. У мене очі слізяться.
Ой, так, тут, певно, або уд є, або щось, ну не знаю, що ще може бути, крім уду. Я тут нічого не чую. Я аж звідси чую щось солодке, там теж, можливо, фрукти якісь, можливо, навіть ваніль, але дуже-дуже гучно, дуже душно. Що це може бути, поняття немає. Це може бути як і люкс, але такий з дорожчих. Але я думаю, що це якась ніша, можливо, Мансера або Монталь, тому що отаке удіще гучне, як в Монталі. З Мансерою я не так знайома добре, лише пару ароматів знаю, і вони там не такі ядрюні, а це прям щось ядрюне. Це ще мені нагадало аромат Сантологія від Forest Blend, Forest Blends від Сантологія. Там така ж сама мегастійкість. Боже, два розпилення і треба з хати тікати. Це страшне. Що я пишу? Аромат номер п'ять. Стартує ментолом. Може, ну він лежав не біля батарей, в темному місці, закритий. Стартує ментолом, але не як паста, а як чоловічий aftershave. Далі проявляється шкіра чи уд. Аромат унісекс у чоловічий бік. Найменше сподобався, тобто взагалі не моя історія. Ну, це не дивно, але ментолу зараз не почула, <laughs> зразу удіще. Тш. Так, це номер п'ять. Давайте дивитися. Я, певно, ще провітрю. Я, певно, ще провітрю. Катюнька, треба було це в кінці класти. Бо я зараз не знаю, як я буду. Ага. Нішане Каракос. Чи Каракос, як правильно, бо я не знаю. Перший раз цей аромат бачу. Екстракт де парфум. Що тут є? О, уд є, звісно. Ветивер, це в базі. Старт. Виноград, ананас, зелені ноти. Ну, я відчуваю, скоріше, зелені ноти, неролі, пачулі, жасмин, ветивер, дерево, агар, агар і амбра. Боже, язик заплітається. Вдихнула, як п'яна, блін, туманить мозок, чесне слово. Оце моща, я вам скажу. Оце другий аромат із всіх, яким я коли-небудь знайомилася по гучності. Я не знаю, як по стійкості, я на собі наносила один пшик, але я тоді тестувала ще декілька, я не пам'ятаю. Але при такій гучності, ну він, певно, і стійкий. Боже, це треба закусувати. <laughs> Огірочка треба піти взяти. Ні, ну це жесть, це жесть. Дякую, Катя, <laughs> що намагаєшся мене <laughs> траванути. Ні, я жартую, я тебе люблю, я так не подумаю, але це жесть. Мій ніс таке не може витримати. Треба занюхувати, занюхувати далі чимось приємніше. Як воно так? Перший раз так не було. Я в шоці. І мішок в шоці. Так, номер шість.
Ой, ну це вже прям як, знаєте, як запити солодкою водичкою після якогось віскі, яке я ненавиджу, воно мені пече і взагалі. Пробувала один раз, але пам'ятаю це все життя. Чи два рази. Це солодке, щось пряне. Я думаю, тут є амбра, можливо, і трошки пачуль, хоча ні, більше ставка роблю на амбру, на таку, на таку не сіру амбру, а яку малюють бурштином, таку крапельку медову. Оце така пряна, гарна амбра, зігріваюча, солоденька. Тут теж є фрукти, теж є квіти якісь. Які квіти, не знаю, можливо, тут, тут є іланг, бо щось мене трошки піддушує. Ну, порівняно з попереднім, це взагалі легкий аромат, але все одно він не легкий. І мені важко сказати, що це. Тому що такі гарні пачулі є і в бюджетному Reminiscence пачулі еліксір. А може бути і люкс. Мені здається, тут зараз я вже трошки і уду теж відчуваю. А фрукти тропічні, знову ж таки, можуть бути як і в люксі, так і в ніші. Що я пишу? Солодкий, солодкий цукерковий аромат. Цукерки фруктова карамелька, це на шкірі моїй. Теж уд або кедр, аромат тихий на моїй шкірі. Медицина трошки проявляється. Медичка далі. Ну, давайте будемо дивитися, що тут. Бо я вже перебив мені той карагоз ніс, я вже ледь-ледь відчуваю. Водички не взяла. Так, що це? Ой, це Juliette Has a Gun Lipstick Fever. Малина, фіалка і рис, пачулі, кедр, ваніль. Бачите, коли писала кедр, вгадала. Зараз сказала пачулі, але на амбру подумала, ну, але бачите, щось таке проскакувало. Це я так виправдовую свій непрофесіоналізм. Ну, мій ніс в шоці. Я от фіалку і рис рідко коли можу вирахувати, особливо якщо є якісь міцніші ноти. Тільки там, де вони основні, солюючі, там я їх можу знайти і винюхати. А так ні, на жаль. Такі в мене. В мене є, я так зрозуміла, для мого нюху є деякі компоненти, які зовсім в сліпій зоні, я їх ніколи не почую. Тому що ну, я їх не чую взагалі в ароматах і без аромату. Є такі запахи, які мені зовсім не пахнуть. Так, це у нас номер сім. Я забула, до речі, на початку сказати, всього буде вісім ароматів. Оце сьомий. Ой, ну я вже більше і не витримала. Інші сліпі затести там одинадцять ароматів. Я не знаю, як то буде. Ну, але там легше аромат. О, оце приємний шампунистий ароматик, такий солодкий, простенький. Оцей би я сказала, що це Дейзі. Щось із Дейзі. Солодкий, шампунька. Квіточки не знаю, чи є якісь.
Чимось пахне, трошки мускуса люксового. Я думаю, або це знову ж щось з Дейзі Марка Джейкобса, або це Moschino Toy два. Але більше я ставлю на Moschino Toy два, тому що я з ним знайома, але давно знайомилась, не пам'ятаю. Я написала, що це солоденький шампунчик, думаю, це Moschino Toy два. Ще схожий на Касіопею. Ну, ні, Касіопея насиченіша від Тиціана Теренсі. Але, ну, хоча може бути, в мене був Візалант, але я не пам'ятаю, він не такий, як решта Тиціана, не такий гучний з цим, з цією базою. Якраз Касіопея доволі, доволі м'який. Я його продала, бо ну, це трошки не моя тема. Я не люблю шампунисті аромати. Я люблю аромати чистоти, це порошкові і іноді мильні, квітково-мильні, як Acne Studio. От шампунисті, ну, це має бути шампунька. Давайте будемо дивитися, номер сім. Добре, що я його ще почула. Так, запам'ятали, да? Я, я думаю, що це Moschino Toy два. Не Bubblegum, не Toy Boy. <clears throat> Я не вгадала. <laughs> Як так? Це Ocean Digio від Giorgio Armani. Груша, блін, точно, тут же ж грушею пахне. Що дає шампунистість? Груша. От я, тітірі. Груша, зелені ноти, цитруси, водяний жасмин, конвалія, сіль, троянда, мускус, сандал. Куди я поклала вже? Да, мускусика трошки є. Оце я вгадала, <laughs> єдине, що мускус вгадала. Ой, блін, треба запам'ятати, що конвалія дає отакий трошки шампунчик. У мене вже тут попадало. Ой, куди відкривати? Спочатку нюхаємо, номер вісім. Останній. Все, я вже вчаділа. Ще після того карагоза, все, я вже не, сама не своя. <laughs> Катюнька, не ображайся, будь ласка. Так, подалі від носа, бо я вже точно не пам'ятаю. Ой, це теж щось солоденьке. Боже, мені зараз хлібчиком пахне. На шкірі мені пахло хлібчиком, лакричником, бобами тонка. Щось таке, я лакричник і боби тонка трохи путаю. Плутаю. І є тут якась удинка. Мені от боби тонка іноді дають такий запах вугілля, знаєте? Вже згорених дерев'яшок, вугілля, от таке мені пахне, але воно солодке. Воно прям солоденьке. Так, ну, лакричник, боби тонка. Можливо, це мускус. В переміжку з бобами тонка мені дає таке солоденьке. Воно трошечки по солодкості нагадує La Vie est Belle. І трошечки щось, щось дуже нагадує. Мені навіть здається, що в мене таке було. І я роблю ставку на те, що це люкс.
Але що воно таке? О, блін, ну таке знайоме, ну я прям не можу. Солодкий лакричник або боби тонка. Відчуваю вугілля чорне, згорівши дрів. А, ну це все, що я сказала. От як на шкірі, так і на це. Так що, да, я думаю, це люкс. І звучання постійне таке, не міняється. Ну, давайте знову робимо ставку на те, що це <laughs> Jimmy Choo. Дуже знайоме, дуже. Або Лоліта Лемпіцька. О, от я думаю, що це може бути Лоліта. Щось такого класичних ароматів, легендарних. Може, це Лоліта Лемп? Або в мене був отой красивий, боже, як же ж він називається? З оленятком зверху. Я забула. Йо-моє, ні. Це ніша Іланг-Іланг від Френк Бокле. Ну я тут не відчуваю. М, тут нема. А, то це іланг. В мене є Мікалев з ілангом, то це зовсім не то тут що. Мандарин, ладан, бергамот. А, це ладан. Ладан дає мені відчуття оцього спаленого вугілля. Жасминний рис, карамель. От що дає су. Амбра, мускус, ветивер. Знову тільки мускус відгадала. А де мюглери? Де мюглери? Катя, я думала, ти мені хоч один покладеш. Ні, я їх не люблю, мюглери. Не фанатка. Але я, <laughs> я ж то думала, якщо це один з твоїх улюблених і в тебе десь біля двадцяти флаконів, то ти мені покладеш вгадати Мюглера. Так Мюглера б точно вгадала. А тут, бачите, нічого не вгадала. Ну таке, зате побавилась. Блін, це було так весело. <laughs> На моменті Карагоза було трошки невесело. Бо я думала, що все, зараз втрачу свідомість, трошки провітрила. Ой, але посміялася трошки. Дякую, Катюнь, розвеселила. Вийшли сліпі затести такі ж позитивні, як Катіні відео. У нас завжди в неї такий голосочок задорний, жвавий такий. І вона прямо мене через ці сліпі затести заразила оцею своїм, своєю жвавістю і веселістю, і якоюсь ніби життєрадісністю. Дуже вдячна. Я сподіваюся, ви теж зі мною трошки посміялися, <laughs> принаймні свого виразу обличчя після Карагоза. Ставте, будь ласка, лайки ваші, підписуйтеся, хто ще не підписаний, але регулярно дивиться. Мені буде це дуже приємно. Пишіть коментарі, пишіть ваші враження про ці сліпі затести, навіть якщо ви не згодні і вважаєте, що десь було елементарно, ну для мене ні, в кожного свій нюх, і не, не можна казати, що в когось він неправильний, тому що все індивідуально. А я вам дякую, що побули зі мною, провели цей час. Рада повернутися після невеличких канікул новорічних. І до зустрічі в наступному відео.